Друзі, я вас вітаю. Мене звати Владислав, а до вашої уваги Renault Espace 2016 року випуску. Це у нас такий макрономобіль, автомобіль, який возить президента Франції. Розповім коротко про машинку, хоча ні, коротко не буде. Розповім вам багато про цю машину. Це у нас чистий 16 рік, пробігу у нас оригінально 197 тисяч кілометрів. Автомобіль після повної обслуги, має цікаву комплектацію. Почнемо з того, що ми бачимо ззовні. У нас парктроніки в круг, у нас full led оптика, як ближня, так і дальня. Звичайно, є активне гальмування у нас на склі, тобто бачить перешкоду, в разі чого сам гальмує. Але на цю функцію не розраховуйте, краще розраховувати все ж на себе. Далі, далі, далі. У нас фаркоп, але до фаркопа далі розкажу, коли перейдемо до багажника. Датчики сліпих зон. Безключовий доступ, ось тут у нас сенсорна кнопочка, а датчики на відкриття йдуть всередині в ручці. Величезне лобове скло, плюс панорамний дах. Офігенний стан, зауважень по машинці немає від слова взагалі. Резина літня, але взагалі новесенька резина. Як передня, так і задня. Дивіться, що у нас по протектору. Все в порядку. Так, погнали під капот. У нас 1,6 дизель на 160 кінських сил. І коротко по мотору. Повністю обслужений. Нова замінена цеп ГРМ, замінено масло, замінені всі фільтра, замінено антифріз, повністю обслужений двигун, зауважень по ньому немає від слова взагалі. Сіли і поїхали. Тобто у вас витрати це тільки на першу реєстрацію. До речі, будете першим власником в Україні. Це у нас 1,6 дизель, 160 кінських сил, чугунний блок циліндрів. ГРМ у нас цепок, 16 клапанів, їде достойно, особливо для такої ваги. В парі з ним у нас роботизована коробка передач EDC маркування DW6. Це шестиступеневий робот з мокрим зчепленням. До речі, за колеса сказав, у нас колеса 235, 65 на 18. Зараз ще передивимося, щоб я точно не промахнувся. Не бачу, це у нас Bridgestone колеса. Да, 235, 60, сказав 65, 235, 60, 18. Що ж, погнали далі по комплектації, розповім, що ми маємо. До речі, заводське тонування ззаду.
По матеріалам у нас зауважень немає від слова взагалі. Всі матеріали, все у нас тут м'ягеньке, тут обтянуто, тут м'ягеньке. Всі вставочки, вони коричневі, на сонці в металіку виглядають, колір переливається взагалі топ. Класний коричневий салон, склопідіймачі передні, задні, доводчики є, автоскладування дзеркал, підігріви дзеркал, регулювання, блокування задніх дверей. Далі комбінований салон, електропривід водійського сидіння, тільки водійського. Далі панорама. У нас люка немає, це суцільне скло, тільки шторкою закривається. <clears throat> Далі. Багатофункціональна у нас мультимедіа. Давайте заведемо машинку. До речі, два ключі. Також є. Так, бігом відключу музику. У нас також є камера заднього руху. Ось так от у нас камера. Ось такий селектор у нас коробки передач. Нажали паркінг, поставили. Або драйв у нас вліво, і отак от у нас драйв, поїхали вперед. Задня передача ось так от. І паркінг ось кнопочка. Електронне стоянкове гальмо сам ставиться, сам знімається. Круїз-контроль, обмежувач швидкості. Приборки, розкладки у нас змінюються. Android Auto, Apple CarPlay. До речі, ще у нас ось така декоративна підсвітка. І підсвітки по заднім, стеля теж підсвічується. Кольори змінюються разом з мультимедією та з приборкою. Далі. У нас є режими руху. Зірочку нажали. До речі, можна керуватись джойстиком, можна сенсором. Наприклад, ось взяли спорт. Хопа, у вас спорт. І воно тут все перелаштовується. Є також звук створення звуку двигуна. Ось тут спорт у нас, і він буде бурчати реально як якийсь спорткар. І пасажири ніхто не поймуть, що це не двигун. Або беремо, наприклад, персональний. І персональний у нас тут є куча всяких налаштувань, як працює автопілот, тобто круїз-контроль, трансмісія, як переключує термічний комфорт, це клімат-контроль. Потім є зміни дисплея, це вже під себе можете налаштовувати. Ось, наприклад, поставимо ось таку. Потім можна кольори поміняти, поставити там синій, червоний, зелений. Ну і відповідно у нас і кольори і там змінюються. Бачите, і вставочка ввечері виглядає просто бомбічно, реально дуже круто виглядає. Без перебільшення. Величезний підлокітник. Підстаканник, звісно, косяк. Подстаканник у нас аж вон там внизу, і це, блін, неудобно, чесно скажу, неудобно. Так. З мультимедією тут бавитись можна дуже довго. Система стоп-старт теж є. Екорежим, кнопка у нас тут, ось тут виведена, ну це вона як в базі йде. Це у нас комплектація трошки вже дорожча, це типу Intense. Тому є режими руху, які можна вибирати. Потім далі у нас датчики дощу, датчики світла.
Кнопочка старт. Заглушили. Тут у нас флешка під карти. USB виход, AUX, USB виходи йдуть також під Android Auto, Apple CarPlay. Полетіли далі. До речі, по панорамі прикольна штука, те, що у вас панорама сразу над головою і в світлофорах ви будете бачити. Тобто панорама зроблена не тільки для задніх пасажирів, але й для передніх. Тобто водій його бачить, і це прикольно. Так. Згадав за акустику. Побачив сіточку, згадав за акустику. Акустика Arkamys грає дуже достойно. Клімат-контроль. Клімат-контроль у нас трьохзонний. Ще ось тут у нас виведене регулювання. Плюс розетка 12 вольт, плюс зарядочки і вихід AUX. Так, тут у нас шухлядка. Такі у нас кармашки всякі є. Поясничний підпір у водія електро, пасажира механічний і сидіння механічне. Ісофікси 1, 2, 3. Сидіння рухаються на салазках. І третій ряд сидінь, до речі, якщо ви маєте зріст там 1,75 м, як я, сидите спереду, виставили нормальне сидіння, переднє сидіння подвигаєте вперед, то в третій ряд ви сядете комфортно. Не так, як обично, те, що ногам не буде місця, тут місця буде багато. Тобто на дальняк їхати третім рядом нормально. Це не те, що там діти сіли і їм дуже тісно, місця немає. А далі є ще отака штучка. І викидний у нас фаркоп. Ось так от фаркоп не подобається. Сховали. Заховали його ногою. Ось якось так. Тут у нас йдуть патрубки, і тут ще допоміжний мотор, який обдуває заднім пасажирам. Ось тут у нас йдуть обдувчики. Ось так от. Підсвітки взагалі топ. Тут, звичайно, зараз місця немає, тому що потрібно другий ряд подвинути. Нажали кнопочку і зложили всі сидіння. Назад потрібно піднімати їх вже вручну. Навіть ось тут підсвітку зробили. Коротше, на мою думку, топ-варіант для сім'ї, для дальняка. Дуже комфортна машина, м'ягесенька. По дорозі, навіть по районним дорогам він просто пливе. По динаміки зауважень немає, але в гонках ви участвувати на ньому не будете. Але знову ж таки, це сімейний, комфортний, економний автомобіль. По матеріалам взагалі все супер. Там одна якась плямушка, яка не дочистили при хімчистці, а так загалом я би його оцінив би на 10 з 10.
Нічого не зачовгано. Як бачите, пасажирське сидіння механічне, але теж має мікроліфт. І пасажирам їхати офігенсько як удобно. Бокова підтримка класна, комфортні великі сидіння, то тут теж питань немає. Підлокітний, ой, бардачок у нас ось так виїжджає. Бардачок теж по матеріалам, бачите, все бархаткою оброблений. Тарабанити там нічого не буде. По матеріалам також торпеди, все м'ягесеньке. Це Espace. Що ж, автомобільчик у нас пригнаний з Франції, розмитнений, сертифікований, готовий до першої постановки на облік. Дивіться, який в нього кліренс височезний. Мені кажеться, він навіть буде вищий, ніж Kadjar. Ось сьогодні прийшов чоловік, каже, хочу Kadjar. Я кажу, подивіться, може, Espace. Ціна та ж сама, але Espace краще по комплектації, комфортніший, більший, у всьому виграє. Подивились, поспілкувались, ну і каже, що я його все ж переубідив. Що ж, цей автомобіль у нас в наявності в Вінниці, готовий до любих перевірок. Зауважень по ньому немає, це не та машина, за яку було б стидно. Реально, стан офігенський. Приїжджайте, перевіряйте, тестуйте, катайтесь, забирайте. Чекаю вас на каву та тест-драйв. Вам гарного дня. Пока-пока.